Швидкий і непомітний для ворога. Запорізькі механіки збирають баггі для військових. Головний конструктор Віталій у 2014 році був в АТО, після повернувся до улюбленої справи в автомайстерню. З початку повномасштабного вторгнення допомагає ЗСУ, ремонтує машини та власноруч збирає баггі.
Запчастини, які на ній стоять, це все в доступі, воно міняється дуже швидко, не потребує якихось там особливих інструментів або приспособ і тому паче. Мотор стоїть 1,9 з Volkswagen, турбований дизель, він дуже корисний, дуже, скажімо так, надійний, працездатний, виносливий, маленький розход.
Віталій каже, баггі швидкі, потужні та маневрені. Вони з легкістю проїдуть по бездоріжжю, піску та навіть болоту. Ці машини адаптовані під усі фронтові потреби та можуть виконувати різні функції на передовій.
Все вона робить залежно від завдань, які їм треба виконати. Предыдущі машини в Бахмуті вивозять ранених зараз. Це перша моя машина, яку я віддав, вона робить зараз на евакуації. Ця машина з розвідкою працює. На цю машину можна погрузити якийсь там птур або там стугну і тому подібне. Це швидко доїхав, тебе не видно, швидко відпрацював і швидко уїхав.
Це вже третя баггі, яку зробив Віталій. Вартість однієї автівки в середньому 180 тисяч гривень.
Волонтери дають пости, і ми збираємо ці кошти. Ці кошти ми зібрали за неділю на цю машину. Це донати простих людей, які не байдужі до тієї ситуації, яка вона зараз є.
Деталі, які використовують у цьому баггі, можуть здивувати.
Сидіння саме основне — це з трамвая. <laughs> Депо, дякую, вони видали мені такі сидіння. Ну так що, бак запоріжця, запорожець. Так же само ззаді там ставрі амортизатори з мерседесовські пружини.
Віталій збирає конструкцію без креслень. Після, якщо є недоліки, виправляє.
Рычаг там сместить вовнутрь на 2 сантиметра. О, нужно. Вот так вот.
Баггі, кажуть механіки, чудова альтернатива пікапам та джипам на фронті.
Вона непримітна, неприхотлива, не потребує таких якби затрат в ремонті і в експлуатації в зрівнянні з внедорожниками.